Будьмо уважні. Одного разу приступили до Ісуса 12 учнів Його і кажуть: відпусти людей, хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, що знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустинному місці. А Він їм каже: дайте ви їм їсти. Вони відповіли: є у нас тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді хіба що підемо та купимо поживи для всього цього народу. Було бо їх яких 5000 чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: розсадіть їх гуртками, по яких 500 чоловік. Вони як зробили, всіх розсадили. Тоді він узяв 5 хлібів і 2 риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до наситу, і зібрали куснів, що зосталось, 12 кошів. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос разом зі своїми учнями рухається в сторону до Витсаїди, для того, щоб перейти річку Йордан і залишитися своїми учнями наодинці. Тому що Він і хоче навчати, проводить таку собі катехізацію, щоб учні розуміли ті речі, яких вони не знають. Адже це є рибалки, і вони мало знають Святе Писання. Адже більше свого часу приділяли праці, щоб утримувати свої родини. Тому Христос час від часу відходить з учнями для того, щоб їх навчати. Мало того, навчаючи їх, Він їм одразу дає можливість практикувати те, що ти вчиш, щоб ти міг використати. Тому відправляє їх час від часу на місії, аби вони могли провадити ці місії і нести Слово Отця. Проте бачимо, що коли Христос залишається своїми учнями, люди про це дізнаються і приходять до Христа. Він їх не відкидає, не відганяє, хоча хотів побути своїми учнями наодинці. Але відповідає на потребу людей. Люди його шукають, і він приходить. І каже Писання, що яких 5000 людей слухали навчання Ісуса Христа. І місце це було пустинне. Зважте, наскільки було Приємно слухати Христа у пустинному місті, адже там спека. А коли є досить спекотно, починає дуже часто боліти голова, людина розслабляється і вже щось робити чи слухати не хочеться. Але тут слухали із захопленням, тому що він їм говорив про Отця, що Бог є любов. Якщо ж добре подивитися, тут є певні нюанси. Зверніть увагу, що Христос перед тим, як нагодувати цих людей, Він молиться. В євреїв є така приказка: якщо їсти не помолившись, це те саме, що вкрасти у Бога. Гарна приказка. Дуже стоїть таке питання, будучи християнами і знаючи всю повноту, чи ми пам'ятаємо про молитву, коли сідаємо до столу? І чи дякуємо про молитву, коли завершуємо свою трапезу? Адже Христос показує приклад найперше нам. Євреїв це була частина псалма, що вони дякували Богу, який дав їм той хліб щоденний. Якщо варто подивитися, тут є ще декілька таких гарних нюансів, яких Христос хоче навчити. Він бачить цих людей. І Він бачить їхню потребу без слів. Вони голодні. Нічого за 2000 років не змінилося. Христос і надалі бачить потребу людей. Йому не треба говорити. Він знає це. І дуже важливий момент. Він звертається до своїх учнів. Скільки мають? Або треба зробити, бачите, є потреба, треба зробити. Ми безсилі, нас так мало. Тоді вмішується Христос. Якщо ви не можете, я допоможу. Але ви мені є потрібні. Мені потрібні ваші руки, мені потрібні ваші старання, ваша завзятість. Посадіть їх, роздайте їм, зберіть. За 2000 років знову ж таки нічого не змінилося. Бог робить чуда, але йому і надалі потрібні руки. Йому і надалі потрібні особи, які би це могли виконувати, які би могли ці діла милосердя творити серед його народу. І це є християни. Це є всі ті, які зібрані навколо Христа і які слідують за Христом. Це наш є прямий обов'язок. Зауважувати потребу ближнього і намагатися йому допомогти, якщо ми це можемо зробити.
І надалі потрібні руки мами, батька, лікаря, вчителя, який може навчити, зробити, попровадити, вказати, підтримати. І це стосується кожного з нас. Другий важливий момент. Коли Господь дає, Він ніколи не дає слугу. Адже кажемо в Писанні, що наїлися всі до ситу, і зібрано було 12 кошів. Господь ніколи не дає, тобі треба гривень, тримай гривень. Ні. Він як дає, Він дає по достатку. І знаєте, є у Львові така спільнота «Домашня церква». І там один чоловік каже, для того, щоб мені, каже, було утримати сім'ю, мені було потрібно 7 тисяч гривень. І я постійно молився і просив, Боже, дай мені цих 7 тисяч, бо я є голова сім'ї, я маю подбати про свою сім'ю. Каже, Господь давав. Але в один прекрасний момент він зрозумів оцей фрагмент Писання. Господь дає по достатку. І від того часу, каже, він перестав молитися і просити Бога, Боже, дай мені тих 7 тисяч гривень. Але він почав молитися зовсім по-іншому. Боже, дай мені стільки, скільки вважаєш за потрібне. Каже, ви не повірите, прошу отця, але той місяць я заробив 12 тисяч. Не тільки мені вистачило на ті потреби, але ми собі могли дозволити щось більше. Я навіть почав відкладати. Каже, від того часу він, каже, зрозумів, Господь про мене піклується. Мені не треба перейматися, мені треба перейматися про свою безсмертну душу, про її спасіння. Перейматися про ближніх, як допомогти їм. А Господь, каже, подбає про мене. Каже, отче, каже, я почав від того моменту заробляти набагато більше. То якась премія, то якийсь підробіток, то ще якесь додаткове замовлення. І я завжди від того часу маю по достатку. А люди дуже так часто деколи шукають, як, де, чому. Проблема є в тому, що ми дуже часто покладаємось на себе, забуваючи про люблячого Бога. Хочемо зробити самі, не даючи допомогти нам, Йому. І от ранній такий досить є момент. Ми забуваємо слова апостола Павла, що говорить, зокрема в посланні до Ефесян, Бог мій заповнює всі потреби.
Люди потребували Слова Божого, Христос їм дав. Люди зголодніли, Господь їм дав і дав по достатку. Тому ніколи не сумнівайтеся, що Бог може дати стільки, скільки ми потребуємо. Він більше дасть. Тому що люблячий батько ніколи не обмежить своєю любов'ю свою дитину. Хіба коли ви знаєте, що ваша дитина щось страшенно любить, ви їй будете давати трішки, чи ви їй дасте так, що ваша дитина була щаслива? То коли ви так дієте, то скільки більше буде діяти Господь?